Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про чотири важливі зміни в оплаті комунальних послуг у 2026 році, і ці зміни стосуються абсолютно всіх без винятку, тому дивіться уважно до кінця. Перша зміна дуже приємна і вже діє з 1 січня. Друга стосується пільг і може когось неприємно здивувати. Третя допоможе заощадити, якщо ви виїхали з квартири. А четверта про те, як швидше отримувати рахунки і навіть отримати знижку. Підпишіться на канал, лайк поставте, Telegram в описі, де я публікую важливі новини одразу, як вони з'являються. Поїхали розбиратися. Перша зміна – автоматичний перерахунок за відсутність комунальних послуг. І це найважливіша новина, яку ухвалив Кабінет міністрів України буквально на початку лютого 2026 року. Суть дуже проста. Якщо через російські обстріли у вашому будинку не було води, тепла або не вивозили сміття, ви не повинні за це платити, і постачальники тепер зобов'язані самостійно перераховувати вам плату без жодних заяв з вашого боку. Віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба прямо сказав, що якщо через російські обстріли критичної інфраструктури комунальні послуги не надавалися, люди не повинні за них платити, і це абсолютно справедливо. Які саме послуги входять у цей перелік? Теплопостачання, тобто опалення ваших квартир, гаряче водопостачання, холодне водопостачання, водовідведення, тобто каналізація, і вивезення побутових відходів, тобто сміття. Найважливіше, ця постанова діє ретроспективно, тобто поширюється на всі нарахування, починаючи з 1 січня 2026 року. А це означає, що за всі перебої з водою та теплом, які сталися під час січневих блекаутів, ви отримаєте компенсацію вже в найближчих рахунках. Як це працює на практиці? Обов'язок фіксувати всі перебої покладено саме на постачальників послуг, тобто не ви маєте бігати і доводити, що у вас не було тепла, а компанії самі повинні вести облік днів і навіть годин, коли сервіс був відсутній або не відповідав стандартам якості. Наприклад, якщо температура теплоносія була нижча, ніж передбачено стандартами, це теж вважається неналежною якістю послуги, і за такі дні ви маєте платити менше або взагалі не платити. Якщо послуга була відсутня через ліквідацію наслідків обстрілів, плата за цей період не стягуватиметься взагалі, тобто 0 гривень за ті дні, коли не було послуги через війну. Конкретний приклад, як це виглядатиме у ваших платіжках: припустимо, у січні у вашому будинку не було опалення 5 днів через пошкодження теплових мереж від обстрілу. Тоді в лютневому рахунку ви побачите перерахунок і вам віднімуть оплату за ці 5 днів. Або якщо не було гарячої води 10 днів, вам автоматично зменшать суму в рахунку пропорційно кількості днів без послуги. І це все має відбуватися без жодних заяв з вашого боку.
Постанова набрала чинності з моменту офіційного опублікування в лютому 2026 року. Але, як я вже сказав, вона поширюється на всі нарахування, починаючи з 1 січня. Тому, якщо ви ще не бачили перерахунку в своїх платіжках, він має з'явитися найближчим часом. Що робити, якщо ви знаєте, що у вас не було послуг, але перерахунку немає? Зверніться до постачальника послуг з письмовою заявою. Вкажіть конкретні дати, коли не було тепла або води, і вимагайте перерахунок згідно з новою постановою уряду. Друга зміна стосується пільг на оплату комунальних послуг. І тут є як хороші новини, так і не дуже, залежно від вашої ситуації. Хороша новина. З січня 2026 року для тих, хто вже отримував пільги у 2025 році, право на пільги визначатиметься автоматично, без жодних заяв і додаткових документів. Про це повідомив Пенсійний фонд України. Це означає, що якщо ви отримували пільги минулого року з урахуванням доходів і у вас не змінилося місце проживання, склад сім'ї або перелік житлово-комунальних послуг, вам не потрібно повторно звертатися до Пенсійного фонду. Рішення ухвалять автоматично на підставі наявних даних. Тепер погана новина, або точніше застереження. Якщо ваш офіційний дохід збільшився, ви можете втратити право на пільги, навіть якщо належите до пільгових категорій. У 2026 році граничний показник доходу, який дає право на пільги, становить 4660 гривень на одну особу в місяць, що відповідає рівню доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. І якщо середньомісячний сукупний дохід вашої сім'ї в розрахунку на одну особу за останні 6 місяців перевищує цю суму, пільгу не нададуть або скасують. Як саме працює перевірка доходів? Починаючи з січня 2026 року, Пенсійний фонд визначає право на пільги на основі інформації, отриманої від Державної податкової служби України. Тобто беруть дані про ваші офіційні доходи за третій та четвертий квартали попереднього року. Роботодавці мали подати податкові звіти за четвертий квартал 2025 року до 9 лютого 2026 року. І після цього Пенсійний фонд проводить масовий автоматичний перерахунок пільг для всіх отримувачів. Ви можете втратити право на пільги, якщо збільшився ваш офіційний дохід. Наприклад, вам підвищили зарплату, змінився склад домогосподарства, що вплинуло на розрахунок доходів на одну особу. Наприклад, хтось виїхав з сім'ї, або навпаки хтось приєднався. Або ви отримали додаткові заявлені виплати, які враховуються при розрахунку доходу. Навіть якщо ви належите до пільгових категорій – ветерани, чорнобильці, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю – ви можете бути позбавлені права на пільги, якщо ваш дохід перевищує встановлений ліміт 4660 гривень на особу.
Коли потрібно подавати заяву особисто, незважаючи на автоматизацію? Якщо у вас відбулися зміни в складі домогосподарства, ви змінили місце проживання, або потрібно внести виправлення до списку комунальних послуг, на які надається пільга. Також, якщо ви не отримували пільги раніше, але зараз хочете їх оформити, потрібно подати заяву через Центр надання адміністративних послуг, онлайн через портал Дія або веб-портал Пенсійного фонду. Що робити, щоб не втратити пільги несподівано? Уважно стежте за своїми офіційними даними про доходи. І якщо ви знаєте, що ваш дохід наближається до межі 4660 гривень на особу або перевищує її, будьте готові до того, що пільгу можуть скасувати. Також обов'язково повідомляйте про будь-які суттєві зміни у сімейних обставинах: народження дитини, смерть члена сім'ї, виїзд когось з родини, переїзд на нове місце, бо це все впливає на розрахунок права на пільги. Третя зміна стосується оплати комунальних послуг, якщо ви виїхали з квартири і вона стоїть порожня. Наприклад, ви виїхали за кордон або переїхали в інше місто. Раніше, навіть якщо квартира була пуста, доводилося платити за воду та газ за нормативами споживання, що було несправедливо. Але тепер завдяки новій системі обліку стало простіше нараховувати нулі за фактичне споживання при наявності лічильників. Якщо у вас встановлені лічильники на воду та газ і квартира порожня, ви платите тільки 0 гривень за фактичне споживання цих послуг, адже лічильники показують, що споживання відсутнє. Але дуже важливий момент – це не звільняє вас від плати за загальнобудинкові потреби, тобто за воду, яка йде на прибирання під'їздів, полив газонів, технічні потреби будинку, за опалення загальних приміщень тощо. Загальнобудинкові потреби розподіляються між всіма власниками квартир пропорційно площі, незалежно від того, чи хтось живе в квартирі чи ні, бо це потреби всього будинку як спільного майна. Що потрібно зробити, щоб не платити за фактичне споживання в порожній квартирі? Переконайтеся, що у вас встановлені лічильники на воду та газ. Передайте показники лічильників, які показують відсутність споживання, і в ідеалі повідомте постачальників послуг, що квартира тимчасово порожня. Деякі постачальники можуть вимагати додаткові документи або акт обстеження квартири для підтвердження, що вона дійсно порожня. Тому краще заздалегідь уточнити, що саме потрібно у вашій керуючій компанії або у постачальника послуг. Також пам'ятайте, що за електроенергію теж можна платити нуль, якщо не користуєтеся. Але якщо у вас ввімкнений холодильник або залишилися якісь прилади в розетках, лічильник буде крутитися і доведеться платити. Четверта зміна стосується того, як ви отримуєте рахунки за комунальні послуги і як можна отримати невелику, але приємну знижку на оплату. Зараз рахунки за комунальні послуги доступні у двох форматах – електронні та паперові друковані, і вони приходять в різний час, що важливо розуміти, щоб не пропустити термін оплати.
Електронні рахунки стають доступними одразу після формування. Наприклад, рахунки за січень 2026 року вже підготовлені і доступні в електронному вигляді на початку лютого. Про це повідомив «Нафтогаз», який постачає газ переважній більшості домогосподарств. А паперові друковані квитанції про оплату доставляються пізніше, зазвичай після 20 числа місяця, що пояснює, чому деякі споживачі отримують свої платіжки з затримкою. Різниця у часі пов'язана виключно з форматом доставки. Електронні рахунки вже доступні одразу після формування в особистих кабінетах на сайтах постачальників, тоді як друковані версії вимагають додаткового часу на обробку, друк та надсилання поштою. Де дивитися електронні рахунки? У особистому кабінеті на сайті вашого постачальника послуг. Наприклад, для газу це кабінет на сайті «Нафтогазу», для електроенергії у вашого облпостачальника, для води та тепла у вашої керуючої компанії або теплопостачальної організації. Також електронні рахунки можна подивитися через застосунок «Дія» в розділі послуг, де інтегровані рахунки від багатьох постачальників, і там же можна одразу оплатити, не виходячи з додатку. Тепер про знижку. Якщо ви оплачуєте рахунки до 15 числа місяця, отримуєте знижку 1% від суми платежу, яка буде відображена в рахунку за наступний місяць. Здається, що 1% – це небагато, але якщо ваша комуналка, наприклад, 3000 гривень на місяць, це 30 гривень знижки. За рік набирається 360 гривень, а за кілька років це вже відчутна сума. Щоб гарантовано встигнути оплатити до 15 числа і отримати знижку, краще орієнтуватися на електронні рахунки, які доступні з початку місяця, а не чекати паперових, які можуть прийти аж після 20-го. Оплату можна зробити різними способами: через особистий кабінет постачальника, через застосунок «Дія», через мобільний банкінг вашого банку, де зазвичай є розділ для оплати комунальних, через термінали самообслуговування або навіть через касу банку, якщо вам зручніше. Головне зробити це до 15 числа, щоб знижка зарахувалася. І краще робити це на кілька днів раніше, щоб гроші гарантовано пройшли до потрібної дати, бо іноді бувають затримки в обробці платежів, особливо якщо платите через якісь посередницькі сервіси. Тепер підсумуємо всі чотири зміни і що вам треба зробити, щоб скористатися ними або не втратити свої права. Перша зміна – автоматичний перерахунок за відсутність послуг через обстріли. Діє з 1 січня 2026 року, ретроспективно. Стосується тепла, води, каналізації та вивезення сміття. Що робити? Перевірте свої лютневі та березневі рахунки. Чи є там перерахунок за січневі блекаути. І якщо ви знаєте, що у вас не було послуг, але перерахунку немає, пишіть заяву постачальнику з вимогою зробити перерахунок.
Друга зміна – автоматичне продовження пільг для тих, хто отримував їх у 2025 році. Але можна втратити пільгу, якщо дохід перевищує 4660 гривень на особу в місяць. Що робити? Перевірте, чи продовжили вам пільги автоматично, стежте за своїми доходами і якщо вони наближаються до ліміту або змінився склад сім'ї, звертайтеся до пенсійного фонду, щоб уточнити свій статус. Третя зміна – можливість платити нуль за фактичне споживання в порожній квартирі при наявності лічильників, але загальнобудинкові потреби все одно треба оплачувати. Що робити? Якщо ваша квартира порожня, регулярно передавайте показники лічильників, які показують нульове споживання, і повідомте керуючу компанію про тимчасову відсутність, щоб не було питань. Четверта зміна. Електронні рахунки доступні раніше за паперові, і можна отримати знижку 1% за оплату до 15 числа. Що робити? Підключіться до електронних рахунків через особистий кабінет постачальника або через Дія і намагайтеся платити до 15 числа, щоб отримувати щомісячну знижку. Також дуже важливий момент про тарифи, який треба знати. Ціни на основні комунальні послуги в 2026 році залишаються стабільними, принаймні до кінця квітня. Тариф на електроенергію для населення зафіксований на рівні 4,32 гривні за кіловат-годину до 30 квітня 2026 року, згідно з рішенням Кабінету міністрів. Тобто підвищення електроенергії не буде, принаймні до кінця опалювального сезону. Ціна на природний газ від «Нафтогазу» залишається на рівні 7,96 гривень за кубічний метр. У тарифному плані фіксований, і ця ціна захищена мораторієм, запровадженим президентом, і залишиться незмінною до закінчення воєнного стану. Тарифи на воду та тепло встановлюються місцевими постачальниками і можуть відрізнятися в різних містах. Але масового підвищення цін на воду та тепло в 2026 році поки що не планується, хоча окремі міста можуть переглядати свої тарифи. Що робити, якщо у вас є борги за комунальні послуги, які накопичилися? За борги тепер можуть нараховувати пеню та відключати деякі послуги, окрім електроенергії та газу, які не відключають навіть при боргах через воєнний стан. Якщо у вас є борги, краще не затягувати і спробувати домовитися з постачальником про реструктуризацію боргу або розстрочку платежу. Багато компаній йдуть назустріч, особливо якщо борг утворився через об'єктивні причини, типу втрати роботи або хвороби.
Також пам'ятайте, що якщо послуги надавалися неналежної якості, ви маєте право платити менше або взагалі не платити за такі послуги. Для цього можна викликати управителя для перевірки якості послуг, і якщо підтвердиться факт постачання неякісних послуг, витрати на перевірку має компенсувати виконавець послуг. Наприклад, якщо у вас холодна вода замість гарячої, або температура опалення нижча норми, або тиск води занадто слабкий. Все це підстави для зменшення плати. І тепер, завдяки новій постанові уряду, це має відбуватися автоматично. Пишіть у коментарях, чи помітили ви перерахунок у своїх платіжках за січневі блекаути, чи отримуєте пільги і чи продовжили їх вам автоматично, і які у вас суми за комунальні послуги в місяць. Ставте лайк, якщо інформація була корисною, підписуйтеся на канал, щоб не пропускати важливі новини про зміни в оплаті комунальних та інших послуг. Зробіть репост цього відео своїм близьким, батькам, сусідам, щоб всі знали про свої права і не переплачували за послуги, які їм не надавалися або надавалися неякісно. Дякую, що дивилися до кінця. Слідкуйте за новинами, перевіряйте свої рахунки, не бійтеся вимагати перерахунок, якщо це необхідно. І до зустрічі в наступних відео.